Наш марафон із гостями у студії продовжується, і ми радо вам представляємо наступного нашого гостя Олег Бондарчук, народний депутат і від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора вам.
Добрый вечер, Олег.
Добрий вечір.
Олег, сразу к вам вопрос. Референдум в Украине вы поддерживаете или нет?
Е, З яких питань?
А оце, от, е, оце питання, це інше питання.
Оце друге питання.
И а, расскажите, если вы поддерживаете, то по каким вопросам он должен быть проведен? Если нет, то почему?
Ну, взагалі ми не проти виявів е, безпосередньої демократії, тому що референдум це є виявом безпосередньої демократії е, волі народу, е, тому що згідно Конституції України, статті п'ятої, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Звичайно, влада має дослухатися до е, думки, до голосу народу, м, як казали римляни, vox populi, vox Dei. Е, і, е, але дивлячись, який референдум і з яких питань. Е, розумієте, зараз же яка ситуація? М, Починається маніпуляція е, питанням референдум, федералізація. Я не впевнений, що в нас е, люди досконало роз- е, розуміють, що таке федералізація, що вона нес- несе Україні. Наприклад, що стосується нашої політичної сили, ми категори- категорично проти е, проведення референдуму е, з таких питань, тому що в Україні проживає е, більше сімдесяти п'яти відсотків е, українців етнічних. Яка може бути федералізація? Федералізація чого? Е, Поділити український народ е, на частини? Ну, у нас нема е, підґрунтя для федералізації в Україні. Це, е, це питання нав'язується Україні зовні е, Російською Федерацією. Наприклад, Російська Федерація є федерацією за Конституцією, але не є ф- федерацією по суті. Що ми бачимо? В Росії е, після того, як прийшов до влади Путін, йде звертання, е, згортання демократії. Колись в Росії обирали навіть губернаторів. Е, Зараз е, поставлене питання, що губернатори вже призначаються президентом, і навіть мерів, навіть мерів будуть приз- буде призначати президент Росії. Яка ж це демократія? Яка ж це ф- федерація? Якщо це федерація, то чому е, в Росії єдина державна мова російська? Е, Росія нав'язує Україні е, введення е, другої державної мови. Та нема в нас підстав для введення другої державної мови. Згідно е, соц-, м, перепису населення, а також е, опитування громадян, які були проведені у дві тисячі першому році, було встановлено, що на Україні проживає близько вісімдесят п'ять відсотків етнічних українців і, е, якщо не поля-, не помиляюсь, більше сімдесят відсотків визнали е, українську е, рідною мовою. Ну, так яке питання е, другої мови державної?
У нас есть телефонный звонок. Татьяна из Харькова. Добрый вечер, Татьяна.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, вашу думку щодо референдуму в Україні. Він потрібен чи ні?
Я считаю, что в данной ситуации это самое нужное, что нужно сейчас сделать.
А які критерії, які вимоги, пункти мають бути присутні в цьому референдумі, і що там має бути оголошено?
Э, Ну, что там прежде всего должно быть? Э, а, во-первых, за единую Украину.
Так, що ще?
Во-вторых, федерация. Объяснить людям, чтобы они не боялись федерации. Федерация — это вот как в Германии. Э, Взять за вариант Германскую федерацию.
Скажите, пожалуйста, Татьяна, вы считаете, э, что у нас возможна такая федерация, как в Германии, и почему?
Э, Считаю, что она возможна. Э, Федеративными являются Америка, Англия, пол Европы, Австралия, где люди успешно живут. А, И на Востоке никаких проблем не будет тогда с Западом Украины, потому что Запад Украины будет торговать с тем, с кем он хочет, и в казну ложить денежку Украины в нашу богатую страну.